Самураї – це безстрашні воїни, озброєні катаною і вдягнені в традиційний одяг давно минулих років. Вони керуються кодексом поведінки самураїв Бусідо, який просякнутий духом беззаперечного підкорення панові і презирством до смерті. Цей образ уже дуже давно популярний в усьому світі. Але чи були самураї дійсно представниками військового стану Японії, до якого їх відносять? У цьому відео я вам розповім кілька цікавих міфів і фактів про самураїв феодальної Японії, а також про їх історію. В масовій свідомості самураї – це ідеальні воїни, а також філософи, поети і естети, готові в будь-який момент пожертвувати своїм життям заради свого пана. Все це робить образ самурая, створений письменниками, режисерами і художниками, дуже привабливим. Тим не менш, якими ж були реальні японські самураї? Варто зазначити, що спочатку ті, кого називали самураями, не були воїнами. В той час японська армія складалася з мирних селянських жителів, а в мирний час армію представляли аристократи, до яких цей термін не застосовувався. Однак у цих військових аристократів було багато слуг, яких вони називали самураями. В більшості випадків їх обов'язки включали роботу на фермі, а також підтримку і супровід свого пана на різні заходи. Тим не менш, в IX столітті в країні почали створюватися професійні військові частини. Особливо активно цей процес проходив на півночі острова Хонсю. Ці групи були сформовані в основному з самураїв, і поступово вони почали ставати професійними солдатами. Вперше самураї проявили себе в якості таких під час війни між кланами Мінамото і Тайра в XII столітті. Після цього жоден конфлікт не вирішувався без їх участі. Спочатку не було чіткої відмінності між самураями і представниками інших класів Японії. Будь-хто бажаючий міг приєднатися до самураїв, в тому числі простий селянин. В 15 столітті таких приєднаних називали асігару, що буквально перекладалося як легкі ноги. При цьому вони були озброєні тільки бамбуковими списами з залізним наконечником.
Їх використовували як гарматне м'ясо, тому життя більшості асігару було дуже коротким. Ті, кому вдавалося вижити, ставали самураями. Один з них, син селянина, навіть зміг стати практично правителем Японії. Його звали Тойотомі Хідеєсі. Саме ця людина зробила першу спробу перетворити самураїв в замкнутий клас. За його наказом, в кінці XVI століття належність до військової касти стала спадковою. Він заборонив усім, крім самураїв, носити зброю. Порушення цього закону каралося смертю. Його наступник Токугава Іеясу остаточно виділив самураїв як окремий клас і надав їм різні привілеї. Наприклад, вони не платили податки і мали судову недоторканність. Цікаво, що в цей час розрізнена Японія нарешті об'єдналася, і всі війни в країні закінчилися. Таким чином, самураям фактично не було з ким воювати. Дивно, але за два десятиліття мирного життя військова підготовка солдатів була зведена до нуля. В документах того часу згадується багато скарг від глав областей і державних чиновників на те, що підлеглі самураї не вміють поводитися зі зброєю, не знають основ військового мистецтва і зовсім недисципліновані. Саме в цей період, щоб запобігти швидкому занепаду військового класу, був сформований знаменитий кодекс честі самураїв Бусідо. Факти. Броня і зброя. Найбільш незвичайним атрибутом самураїв, мабуть, є їхня дивна, але дуже красива і багато прикрашена броня. На відміну від обладунків європейських лицарів, самурайська броня призначалася в основному для мобільності. Хороша броня мала бути міцною, але при цьому достатньо гнучкою, щоб дозволити власнику вільно рухатися на полі бою. Вона складалася з пластин шкіри або металу, покритих лаком і ретельно підігнаних одна до одної. Руки захищалися масивними прямокутними щитками. Найбільш незвичайна частина броні – це шолом – кабуто. Чаша шолома виготовлялася з кованих металевих пластин, а обличчя і лоб захищалися обладунками, які прив'язувалися навколо голови і під шоломом. Крім того, на багатьох шоломах були прикраси і додаткові елементи, включаючи демонічні маски, менгу, які одночасно захищали обличчя і лякали ворога. Також самураї використовували різні види зброї. Спочатку їх зброєю був меч під назвою тьокуто, витончена версія прямих мечів.
пізніше використовуваних середньовічними європейськими лицарями. З часом, з розвитком зброярської справи, самураї перейшли на вигнуті мечі, які врешті перетворилися в катани. Катану, мабуть, можна назвати найвідомішим мечем у світі і, безумовно, найзнаковішою зброєю самураїв. Кодекс Бусідо стверджував, що душа самурая укладена в його катані, що возводило її в ранг найважливішої зброї. Багато хто вірить в міф, що катана була єдиною зброєю самурая. Зазвичай катани використовувалися разом з вакідзазі, укороченою копією основного меча. Однак мечі були далеко не єдиною зброєю. Не менш часто застосовувалися юмі – японські луки. В XVI столітті самураї почали відмовлятися від луків на користь вогнепальної зброї і гармат. Перевага віддавалася кремневим рушницям танегасіма, популярним серед самураїв епохи Едо і її слуг. Кількість. Багато хто вважає, що самураї були нечисленними елітними військами або невеликою, строго визначеною дворянською кастою. Однак фактично весь соціальний клас бусі складався з самураїв. Це означає, що їх було досить багато. На піку свого розвитку до 10% населення Японії належало до самураїв. Таким чином, у багатьох сучасних японців в жилах тече кров самураїв. Жінки-самураї. Слово «самурай» традиційно відноситься тільки до чоловіків, але японський клас бусі, до якого вони належали, дозволяв навчати бойовим мистецтвам і жінок. Такі жінки називалися онна-бугейся і брали участь у війнах нарівні з чоловіками. Їх основною зброєю зазвичай була нагіната – спис вище людського зросту з лезом, що нагадує довгий кривий меч. Ця зброя була відносно легкою і досить ефективною. Історичні тексти припускають, що жінок-воїтельниць серед японських дворянок було мало, оскільки традиційно вони виконували роль домогосподарок. Однак останні дослідження показують, що жінки брали участь у бойових діях значно частіше, ніж вказано в підручниках історії.
Міфи. Самураями могли ставати тільки люди знатного походження. Насправді самураї зазвичай були досить бідні. Кожен самурай належав своєму панові і жив лише трохи краще звичайних селян. Деяким вдавалося досягти певного багатства, але самурай залишався лише васалом свого господаря. Більш того, більшості самураїв доводилося обробляти землю на рівні з селянами, щоб прогодувати свої сім'ї. Під час війн більша частина самураїв служила рядовими солдатами, а не воєначальниками, що віддавали накази. Самурай готовий в будь-яку хвилину пожертвувати життям заради свого пана. Фільм «Останній самурай» оточив образ самурая героїчно-романтичним ореолом, однак у реальному житті все було набагато прозаїчніше. Під час міжусобних війн багато самураїв переходили на бік то одного, то іншого пана. Якщо їх не влаштовував поточний пан, вони могли без докорів сумління і харакірі перейти до іншого. До 17 століття, коли кодекс честі самураїв остаточно сформувався, зрада сюзерена була звичайною справою. Тим не менш, накази пана самурай був зобов'язаний виконувати беззаперечно, включаючи самогубство або бій у 10 проти тисячної армії. Цікавий факт. Роніном називали самурая, який втратив свого сюзерена. Вважалося, що якщо воїн допустив загибель свого покровителя, то винен усьому він сам. Тому ронінів не поважали, хоча й боялися. Самураї відрізняються небувалим благородством. Як і будь-які воїни, особливо вихідці не зі знатних родів, самураї мали типовий для свого часу склад розуму. У них був кодекс честі, якого вони дотримувалися в бою, але до людей нижчих за соціальним статусом вони ставилися з презирством. Самурай міг обманювати, зраджувати чи гвалтувати, якщо це не зачіпало честь його пана. Якщо хтось із нижчого стану ображав самурая, той мав законне право негайно вбити кривдника, але за наявності свідків. Прояв милосердя в таких випадках вважався слабкістю. Загалом, самураї не були такими благородними і романтичними, як їх зображують у книгах і фільмах. Військовий час вимагав від них поведінки звичайних солдатів, які рідко відзначалися винятковим благородством. Таким чином, самураї були схожі на лицарів середньовічної Європи. Це були звичайні воїни зі своїми перевагами і недоліками.
На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше подібного контенту, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!